Найсвятіші молитви, що йдуть до Бога, це твої, коли я йду у путь дорогу, найрідніший блиск очей, що впав сльозою, бачу я, коли прощаюся з тобою. Вірна мамина любов пресвятая, нас, дітей, від бід усіх оберігає. Добре серце матерів не старіє, нас теплом своїм завжди обігріє. Хоч позве мене життя свій далеко, хоч іти поміж чужих, ой, нелегко. Пісня мамина в душі лунає, слово мама оберіг в чужому краю. Я завжди, де б не була, спішу додому, там мою тугу розвіє і утому. Ніжна посмішка очей, що так чекають, і у небо лиш добра мені благають.